Привіт! Подивіться, хто до нас завітав. Це ведмедик. Він живе у своїй квартирі, але трішки загубився. Давайте йому допоможемо. Як називається місце, де ми живемо? Так, правильно, ми живемо у квартирі. А що є у квартирі? Які меблі є в квартирі? Сьогодні ми з вами поговоримо про квартиру та меблі, які в ній знаходяться. Давайте подивимось на зображення кімнат. Подивіться, яка гарна спальня! Тут стоять ліжка, тумбочка, поличка. Давайте разом назвемо меблі, які ми бачимо. Ліжко, тумбочка, поличка. Молодці! Тепер давайте подивимось на наступне зображення. Яка це кімната? Які меблі ви бачите? Ми бачимо два стільця, один стіл та шафу. У мене є чарівний мішечок. Я буду діставати картинки, а ви називайте, що це за меблі та яку вони мають форму. Це стіл. Він прямокутний. Дістанемо наступну картинку. Що це? Це стілець. Він має круглу спинку. А що це? Це шафа. Вона квадратна. Розумнички. З чого зроблено? З чого зроблений цей стіл? Стіл з дерева, значить, він дерев'яний. А цей стілець? Цей стілець з пластмаси. Значить, він який? Пластмасовий. Шафа з дерева. Значить, вона яка? Що це? Це стіл. Стіл зі скла. Значить, він який? Скляний. Полиця. Полиця з металу. Значить, вона яка? Вона металева. Диван з велюру. Значить, він який? Велюровий. А тепер гра один багато. Це стіл, а це багато чого? Столів. Один стілець, багато стільців. А тепер один диван, багато диванів. Ведмедик дякує вам за допомогу. Що нового сьогодні ви дізнались? Сьогодні ви гарно попрацювали. До нових зустрічей!